Та я просто сконцентрований.
Ти сконцентрований?
Ну, на матчі.
Певно, вчора піздюлей хапнув вдома.
Напевно, напевно, без квітів додому прийшов би. <laughs> Стопудово.
Жінка за кордоном то свято.
Вже не зак...
Здорово.
Що там?
Нічого.
Коротше, за окрему оплату мотаю галіки. Досвід п'ятнадцять років.
Але помасажуй ножку, помасажуй ножку.
Давай, як завжди, по традиції.
Давай. Влажусь?
Ні.
Ні. А так? То візьми до мене безпечну дистанцію, будь ласка.
Ні, ні, отак от якраз вообще чітко, отак от чітко.
То якраз в той квадрат на Інстаграм влізуться, та?
Добра вдача, козак співає, душа плаче. Гуляли, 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 гуляли.
Секундочку. Товариство, нагадуємо, нагадуємо. Продам авто, звертайтеся. Отут під моїм пальцем буде посилання на відео з моїм авто. Мусиш сей, мусиш.
Посилання на авторія в шапці.
<laughs> Так, посилання на авторія в шапці профілю.
Ще, ще раз нагадай характеристики.
Гуляєш. Пробіг достатній. Як нам Назік співав, пробіг достатній.
Чуєш, а є знижки для підписників?
Ну а як же? Мінус п'ятсот. Сходу.
Пацани, то футзал, то спорт. Е, стояти на місці завжди все йде вперед. І ми в тому часі теж маємо йти далі. Бо, в принципі, по факту, якщо відкривати турнірну таблицю, нічого не втрачено. Я би хотів сьогодні, щоб емоції не переважали голову. От сьогодні важливо зіграти, пацани, розумом, правильно зіграти, не вестись на провокації. Втягнемося, дивіться, в чому логіка? Втягнемося в їхню ігру. Я не думаю, що ми там сильніші. Я думаю, ми в футзальному плані маємо бути сильніші. Я хочу сьогодні показати це в кінцевому результаті, що ми в плані футзалу за три з половиною місяці дійшли до певного рівня, що ми можемо їх обігрувати стандартами, тактичними моментами, двойками, підключенням воротаря. Оці всі моменти, де в них нема чіткої визначеності, бо тому що кожен там грає на своїх якихось е, якостях, що знає, школу, свою базу, певну. І от оце вийде на перший план. Я там вчора реально, ну, відео наше вийшло. Чесно, коли я, ну, я бачив ігру, то все зрозуміло. Таке, да, емоції не самі кращі, але я побачив кінець, пацани.
Е, скажу вам так, мені настільки, ну, приємно зігріло серце, душу, чесно скажу, що ви стаєте колективом і як ви переживаєте за свої помилки, за цю команду переживаєте. Колись я перші матчі казав, що треба битись за цю емблему. Зараз я бачу, що ви за неї б'єтеся, я реально це бачу. Цініть то, згадайте, які негативні емоції були тоді. Чи ми заслужили такі емоції? Ну, моя думка і людей, які збоку, то, що я спілкувався, ні. Але сьогодні є шанс змінити це все і прийти з хорошим настроєм. Не з опущеною головою всі розстроєні. Є шанс. Сьогодні, тільки сьогодні, і кожну суботу у нас є шанс зміняти. Тому сьогодні вийдіть, пацани, покажіть, виконайте, що я прошу, бо я чітко бачу, як треба. А там, по факту, я впевнений, кажу, буду вас вірити, програєм чи ми не програєм чи виграєм, я все рівно буду завжди вас вірити, бо ви для мене стаєте більше, ніж команда. Я надіюсь, ви один для одного теж стаєте більше, ніж просто колеги чи партнери по команді. Тому, пацани, таке побажання, давайте зайдемо з хорошими емоціями, ми то можемо, але будемо мати тут. А сьогодні розум переможе. Розум має перемогти, не емоції. У мене все.
Сьогодні не треба вірити в себе, що я можу там його переїбати, що я можу його, блядь, в борт скинути. А сьогодні треба повірити, що ви можете обіграти, що ви можете зробити стандарт і що ви можете забити гол один в один, два в ноль, що ви можете забрати чисто м'яч, стояти на ногах. Пацани, сьогодні треба, щоб ви повірили, що ви можете набагато більше, ніж ви робили до цього. Тому давайте зберемося, візьмемо свою, свої три очка і будемо далі йти за нашою цілею. Давай.
Скажи щось пару слів про команду суперника.
Е, Дуже сильна команда, дуже хороші гравці. Грав за них, знаю. Мають гарний настрой. Ну і треба бути нам сильнішими, щоб виграти. У них є хороші виконавці. Тому треба бути готовим.
Я чув, що вони, я чув, що вони дуже на тебе ображені за те, що ти так емоційно святкуєш голи проти них.
Е, та вони не так зрозуміли. Я святкував такий гол, тому що я давно не забивав. Я поважаю пацанів і з ними грав давно, вже всіх знаю. Так що не треба то сприймати так близько.
Богдан.
Я в шоці.
Все вже сказано. Вийти на поле і доказати сьогодні Роял. Давайте зіграємо холоднокровніше і трошки проснемося, бо я бачу з роздівалки, я крикнув, чи ви готові, а ви ки в пизду ви готові, нахуй, ви спите ще дома.
Проснемося, проснемося.
Пацани, просинайся. То, що, блядь, зіграти, зіграти головою, це не означає, що ми маємо, блядь, спати на, сука, на паркеті.
Давай, давай, нема часу, нема часу, блядь.
Ми виходимо і граємо свою ігру, просто, блядь, в епізодах треба бути чуть-чуть, блядь, хитрішим.
Да.
А тут не треба спати, блядь, просинаємося, давай, давай, давай.
Давай, давай.
Три, чотири.
Титульний спонсор команди Альянс Lev Metal.
Всім привіт, вітаю вас на каналі FC Alliance. Це черговий випуск про розвиток українського футзалу, про а, улюблену команду і про палке бажання а, знімати контент. А, сьогодні ми виступаємо в Суперлізі Еф Ел, це черговий тур. А, про суперника і про все решта розповім трішки пізніше, а зараз приємного перегляду, обов'язково дивись цей випуск до кінця.
Фінішна пряма чемпіонату. Залишилось всього чотири поєдинки, і всі вони проти топ-команд. Сьогоднішня гра проти колективу, який дуже гучно заявив про себе на старті нашого турніру, обігравши в суху чинного чемпіона. І зараз йде на сходинку вище в таблиці за нас. Обігрувати прямих конкурентів в такій ситуації вкрай необхідно. Але почали ми не дуже добре. Один з наших ключових гравців допустив помилку при передачі, і суперник скористався цим шансом. Одразу на першій хвилині ми вже поступаємось в рахунку.
Знаєте, що вони роблять? Коли я розширяю, то йде зі мною. Тоді, от Бодя, коли заходиш, центр, стінку, буцик нехай забирає.
Команда не опустила голову після пропущеного голу, а навпаки побігла реабілітовуватись за помилку. Цімерман і Когут організували одразу два голи за лічені хвилини. І еф ка Альянс вже попереду. Але Єврофорвардінг не та команда, яка опустить руки. Тим більше налаштування на гру з нами було по-справжньому бойовим. І не потрібно забувати, що в своєму складі вони мають кращого бомбардира чемпіонату.
Сіло позиційний захист, є такі моменти, ну вийшли вони, сідаємо, все, організовано працюємо на ногах, ліва нога, Коля Лещишин б'є, кутовий, ще раз повторюю, будь ласка. Ми стоїмо отак, перекриваємо. Не може він пройти аж сюди, Колі, так, щоб він бив. Це неправильне розположення. Вот наше розположення. Компактний і залишаємо заброс. Бля, Павлик стоїть отак, воно проходить аж Колі Лещишину сюди, небезпечний момент. Пацани, це дуже просто. Ми про це говоримо.
Незабаром статус-кво був відновлений. Єврофорвардінг грамотно вийшов з пресингу. Зловив нас на контратації, серія рикошетів і м'яч в сітці наших воріт. Команда суперника шалено святкує. Але це ще далеко не кінець. Попереду весь другий тайм, в якому може відбутись все, що завгодно.
Ви почали давати їм багато часу. Ми йдемо ближче, ми атакуємо, ми агресивні. Дати їм, то що я говорю, позиційно переходять, вони починаються аути, стандарти небезпеки. Наш. Давайте там гарно працювати, щоб тут було легше. Правильно я думаю? Ми про це говорили. Тут індивідуально вони можуть вирішити. Боротьба, програна боротьба, побігли, забивають нам. Коли треба фолити, ми не фолимо, коли не треба якісь поштовхи, ну я не розумію такого. Що ти встигаєш страхувати, ну значить ти, ти маєш встигати, і по-інакшому воно не буває. Здорово, чекайте його руху, щоб він кидав. Він чекає, чекає, ви тільки викидаєте, він на кроці ловить вас. Все. Допрацьовуй, Вовка, да, здорово, молодчинка. Все, давай.
Давай, давай, давай.
Ближче.
Білозеров. Тут Стасишин.
Зміна, зміна, зміна можна?
Нашими найкращими партнерами є ресторація De Luxe та фабрика відновлених телефонів ICOOLA.U A. Дякуємо за підтримку еф ка Альянс та українського футзалу.
Пацани, починаємо просідати, получаються проблеми. Старайтесь їх виганяти. Коли отута, все добре. В цій зоні, коли ми їх накриваємо, все добре. Тільки починаємо просідати, починаються стандарти, відскоки. Ми сідаємо позиційно, є, є певне, типу, скажімо так, що ми розбирали, щоб сюди не переходити, тому і задіяний пресинг. Вони дають сюди, пацани, і воно, ну, воно починає штрафні, туди-сюди, удари, воно не то. Отут, отут, старайтесь їх аути, ті всі гнати їх туди, щоб він віддавав воротарю, воротар, ну, ну, раз дає, раз не дає. Тип. Слідуще, по нашій грі. Е, перша четвірка, дивіться, вони перестроїлись на персональну опіку. Ну, я вірю, що Польща, ой, кажу Польща, да, навіть Польща, вона пройде, я вірю. Я вірю, що Португалія пройде, дві зони брати, десь туди стріляти. Блоки, блоками помагайте собі, і тоді вам буде легше. Е, ліва нога, права нога. Тимощук, е, якщо ви викидуєтесь перший, перший ви викидуєтесь, він може обіграти. Але я бачу таку тенденцію, що коли ми на ногах працюємо, він під себе, під себе, і він чекає вашого руху. Тобто мати терпіння і дочекатись, коли його зловити на контакт. Хотілося б з обрізки його забити гол, знов та дотяжка, сил десь не вистачає, розумію, але давай, спокій, спокій, спокій.
Другий тайм, нічийний рахунок два два. п'ятнадцять хвилин є для того, щоб е, вирвати все-таки перемогу, перемогти на класі і поїхати додому, святкувати перемогу і готуватися до наступного матчу.
Сьогодні у нас неприємна несподіванка. Е, Приїхали серйозні футбольні люди до нас на матч. Це Вася з брутального футболу. Я думаю, що всі ви його знаєте. Е, Стас виступає за його футзальну команду «Гата». Е, Наші хлопці були минулого тижня в Калуші, дивилися на цю гру, а сьогодні Вася приїхав до нас в гості. Е, Чим ми заслужили таку честь, не знаю. Спробуємо підійти і поговорити на рахунок цього.
Але знаєш, що, щоб вони не підчитали, що зараз ліва нога, блядь, Юрки руш.
Так він зразу вдарить.
П'ять проси!
Він зразу вдарить той перший, розумієш? Ми два варіанти маємо.
Стас!
Другий тайм розпочався з пристрастей і конфліктів. Гучна перепалка відбулася між гравцями команд суперників. Але суддя все заспокоїв. Це трюк, який дуже любить використовувати Єврофорвард. Провокувати і виводити на емоції. Цього разу їм не вдалося цього зробити. Наші хлопці залишались спокійними та врівноваженими до кінця матчу.
Ой, дуже нервовий матч, як, в принципі, кожен наш в Суперлізі. А особливо зараз, тому що нас очікують ще три таких матчі після Єврофорвардінга, де очки будуть просто на вагу золота, і це будуть нерви, крики, інтриги. Дуже важко це все переносити, коли ти знаходишся на майданчику.
Але я не знаю, з тобою як діяти по-інакшому, мені біжить кутовий, та мені фолить четвертий фол. Ну ми потім, блядь, всі разом плачемо, роздіваються, ще щось робимо. На що? Ви мені об'ясніть, на що? Ну воно не то, там два фола. Е, слідуючий момент, тут треба працювати, пацани, заставити себе попрацювати. Чотири фола, на ногах гарно працюємо, не фолимо, будуть, можуть падати, різне буває. Будь ласка, Рус, гонки не роби. Або хай він виграє вже тут передачу, відкривайте з недодачу, і вам ноль. Бо це от гонки, неточна передача, ми весь час обороняємо. Це не так. Більше двойок, да. Більше двойок, більше, блядь, рухів якихось, паралелів бігайте. Роман, ти стоїш. От я бачу, сімеро віддали, І ти стоїш, та заходьте сюди, заходьте, відкривайтесь, більше рухів, ви все по периметру. Я казав по периметру колись грати.
Давай, давай,
Давай, давай, давай! Давай, пацани!
У першому таймі, блядь,
Пацани, я, я, я скажу, пацани, е, ви молодці, ми зіграли без червоних, без жовтих, ми будемо вище того. Я, я поки буду тренером, ми будемо вище того. Ви молодці, ми гарно зіграли.
Не ви, ми молодці, всі, давай, давай.
Да, ми молодці, давай.
Давай, три рази, давай. Хто ми?
В першому таймі чотири були забиті м'ячі, в другому таймі жодного. Що змінилось взагалі в другому таймі, на твою думку?
Нічого, я почав руками грати просто, почав відбивати трошки.
А в цілому, яка була установка на другий тайм, що не вдалося?
Е, контролювати емоції, грати в свій футбол. Ну і, звичайно, хотіли виграти. Але ще раз кажу, дуже хороша команда Єврофорвардінг.
Розчарований?
Звичайно, що два два. Рахунок не по грі. Шкода, що так. Вроді все класно граємо, все, маємо свій, свої моменти, свій стиль маємо вже. Не розумію, чуть-чуть щось впевненості, чи що, в кінці щось дожати, вроді вже перейшли. В кінці гарні атаки мали. Трошки щось, чуть-чуть. В кінці дожати, от нам вже який матч, третій, четвертий матч. Дотиснути не, не вистачає, так то загалом. Команда жива, все класно, добре.
Вася брутально.
Слухаю.
Якими судьбами на майданчиках львівського футзалу?
Та товчем ті Калуські райони, хочеться подивитися трошки на серйозніший рівень, як нам гадалося. Але я думаю, що ми ще можемо нав'язати боротьбу і Суперлізі Львова.
Тобто, якщо порівнювати, в принципі, франківський футзал і львівський, то десь на одному рівні, тобі здається.
Та навіть не франківський, навіть калуський.
Калусь.
Навіть калуський.
А, ти приїхав подивитися на Стаса чи якась інша ще ціль?
Ні, був у Львові, ваші президенти, ну, радше нормальні мужики, як з того Тіктоку запросили. Цікаво, люблю футзал, щось полюбив футзал останнім часом. Цікаво було подивитися, бо я так десь колись команди бачив, от Галицьку здобу бачив, ми там перетинались на турнірах. Е, дуже завжди цікаво дивитися на рівень, на людей. Люди завжди ті самі. <laughs> Люди товчуть, мають здоров'я товкти по три-чотири області, три-чотири райони в тиждень, молодці.
А, як твоє відновлення після травми?
Ну, поки що не дуже. Поки тільки два місяці пройшло, ну, вже е, є, вже, понятно, перспектива, вже ходжу сам, без костелів, як кажуть, без милиць, але ще дуже і дуже тяжко.
А, і що скажеш загалом про е, Альянс, наш бренд, нашу команду? Е, бо для нас насправді велика така несподіванка і велика честь, що ти завітав сьогодні до наш, на наш матч.
Ну, я бачу, що ви розвиваєте, що ви пробуєте розвиватися, що ваші президенти, власники, не знаю, як е, хочуть цього, потребують, мабуть, тому що воно все має розвиватися, і футбол чи футзал має розвиватися в ногу з часом з медійкою. І це круто, що команди стараються себе зняти, показати. Це для них плюс, бо в них також є якісь, я так розумію, партнери, можливо, спонсори. Воно все має рухатись в цьому напрямку сто процентів.
Е, Вась, дякую тобі, що завітав. Будемо тебе раді бачити ще на кожному нашому матчі.
Ну, та бач, що приїхали, не виграли. Ваші приїжджали до нас, то ми взагалі програли, так що, <laughs> то що нічия, так що ще дякуйте за нічию.
Треба, треба ще раз приїхати, Вась, обов'язково.
Видихни. Робота в один-один, цим радий, задоволений тобою. Стасом задоволений, всіма вами сьогодні я задоволений, Русом задоволений. Гол, помилилися. Трошки десь повпливала помилка і бачив, що повпливала помилка, але то нічого, пацани, це початок матчу. Ви собі представляєте, що скільки грати? Воно ж не може, ну я помилився, та в Іспанії помиляюся, я там на тих людей дивлюсь, думаю, о, там в Іспанії грають, і вони так само, так як я помиляюся тут, чи так само, так як ви. Це частина ігри, але ми говоримо, що вони підчитують. Він десь те, тебе покажи, ти розвертаєшся і сам атакуємо туди, да? Яка тонка грань футзалу, типу. Хочеться кращого, але є то, що є. Дальше, пацани, я казав, і зараз не було права на осічку, дальше вже взагалі все стає. Дев'ять очок це треба, є, і хочете, не хочете, мусим. Мусим і допрацювати. Добре, що в кінці не пропустили, то теж не можу не радувати. Да. Все, пацани, дякую за гру, ви молодці. Ви молодці.